Так, сьогоднішній автопробіг проходить в рамках всеукраїнської акції «Не мовчи, полон вбиває» на підтримку всіх військовополонених, безвісті зниклих та загиблих. Кожен військовополонений – це людина, яка відстоювала нашу свободу, захищаючи нашу землю і наше життя. Вони віддали найдорожче, щоб ми з вами могли жити у вільній країні. Поки ми живемо своїм життям, в іншій реальності триває пекло. Катування та страждання наших військовополонених – це реальність, яку не можна ігнорувати. На сьогодні Російська Федерація порушила кожну з норм Женевських конвенцій. До військовополонених застосовують усі можливі види тортур. Як жити, знаючи, що десь знищують серця тих, хто захищав нашу країну? Ці герої заслуговують на повернення додому. Ми не можемо їх забути. Кожен з нас може стати голосом для тих, хто його не має. Той, хто рятує одне життя, рятує увесь світ. Ми не можемо забути тих, хто втримав над нами небо ціною свого життя та свободи.
Ми рідні військовослужбовця, який на сьогоднішній день вже 84-й день вважається безвісті зниклим. Тому що я зв'язувалася із побратимами його, ну вони з іншої роти, але зв'язувалися з іншими побратимами, то як нам повідомили, що з ним зник зв'язок. І що там сталося, ніхто не знає, тому що коли йшли ці побратими дивитися на місце позиції його, то там туди не змогли дістатися, тому що там вже було все окуповано.
Я сестра полоненого, чекаю брата вже більше 2 років з полону. І ми проводимо кожну неділю, кожен тиждень акції в підтримку військовополонених, щоб нагадати людям, нагадати соціуму, що ми пам'ятаємо про наших рідних, про наших героїв. Вшановуємо також пам'ять загиблих, ну, в підтримку. Ми тут всі як одна родина.
Ви вважаєте, ваш брат на якому напрямку потрапив у полон?
Мій брат ще один з самих перших потрапив в полон. Вони виконували військовий наказ, виходив з Азовсталі. Тобто це ще на самому, на самому початку, і ми досі чекаємо його. Спроб було безліч, більшість спроб були невдалими, але все ж таки іноді це вдавалося. На початку війни він виходив на зв'язок, тобто інколи відзванювався, казав, що в них все добре, все тримають, просив не хвилюватися.